Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста в студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Тарифи ростуть, з першого липня за воду платитимуть майже вдвічі. Надзвичайники попередили про пожежонебезпеку влітку. Вийшла чергова книга про роботу міліції «Щит та меч закону». Тепер про це інше більш детально. Вслід за подорожчанням електроенергії проїзду в Нікополі з першого липня підвищується і тариф на воду майже вдвічі. Керівництво Нікопольводоканал роз'яснило, що входить в складову тарифу та як людям зекономити. З першого липня за куб води нікопольці платитимуть вісім дев'яносто. Сюди входить три шістдесят за водопостачання та п'ять гривень тридцять копійок за водовідведення з П Д В. Цей тариф встановлений Національною комісією, що здійснює державне регулювання у сфері комунальних послуг. Тариф для всіх категорій однаковий. У водоканалі закликають встановлювати лічильники та економити. Більш детально про прес-конференцію з начальником Нікопольського водоканалу дивіться в наступному випуску новин твого міста. Літо – це не тільки прекрасний час для відпусток та відпочинку, але й період підвищеної пожежонебезпеки. Одним з найбільш ефективних засобів боротьби з пожежами є роз'яснювальна та інформаційна робота з населенням. Саме для цього в прес-центрі газети «Проспект Трубників» зустрілись журналісти та надзвичайники. На базі двадцять восьмої державної пожежно-рятувальної станції цілодобово знаходиться чотири автомобілі. Крім цього, в разі необхідності допомогу надає і П П Ч сорок сім Нікопольського заводу феросплавів. Для ліквідації надзвичайних подій, не пов'язаних з пожежами, залучають підрозділ Державної аварійно-рятувальної служби, що базується в районі трубного майданчика. А от з районом справи йдуть не так добре.
До самой крайней точки Никопольского района восемьдесят километров в одну сторону. И поэтому Прибытие нашей машины, скажем так, в Д П Р Ч двадцать восемь в установленные сроки, ну, практически невозможно. На период уборки в основном мы просим директоров крупных сельхозпредприятий для того, чтобы они поставили на боевое дежурство всю существующую технику, которая может быть задействована для подвоза воды, для тушения каких-то пожаров и так далее.
Що стосується палива, в цьому році на нього в бюджеті закладено шістдесят тисяч та існують проблеми з держскарбницею. У міському резерві закладені кошти і в разі надзвичайної ситуації паливо буде. На сьогоднішній день всі машини заправлені, проблем з виїздом по місту немає. Актуальною проблемою влітку залишається збереження лісових угідь від пожеж. У цьому питанні надзвичайники сподіваються на свідомість населення.
Відпочиваючи у лісових масивах, звертали увагу на безпеку, звертали увагу на залишення місць відпочинку у безпечному стані після того, як провели там відпочинок. Як не забували про те, що необхідно оглянути місце відпочинку, вжити всіх заходів для того, щоб у пожежобезпечному стані залишити ті кострища, багаття, які розводилися. Хоча взагалі в такий період розпалювати вогонь на території лісових насаджень заборонено.
На завершення прес-конференції надзвичайники попередили не тільки про обережне поводження з вогнем, але й про дотримання правил поведінки на воді. У Нікополі є лише одне офіційно зареєстроване місце для купання – це міський пляж. Тут і тільки тут радять купатись. Усі інші зони можуть бути небезпечні. На черговому засіданні Ради ветеранів М В С Яків Дрозд презентував свою чергову книгу про роботу міліції «Щит та меч закону». Про це далі в сюжеті. В актовому залі Нікопольського міськвідділу міліції зібрались ветерани М В С. Привід для зустрічі традиційний – обговорити організацію роботи з патріотичного виховання молодих співробітників. Та перш за все ветерани вшанували хвилиною мовчання загиблих на борту Іл сімдесят шість в Луганську, серед яких були троє нікопольців, а один – Руслан Кулібаба, колишній співробітник Нікопольської міліції. Далі перейшли до нагороджень. Володимир Рядчик отримав погони полковника. Ряду ветеранів присвоїли звання «Почесний ветеран». А Валерій Седаков отримав посвідчення нового члена Ради ветеранів. Начальник міліції Сергій Венедиктов подякував Раді ветеранів за їхню роботу.
И оказываете нам помощь, как сказать, и словом, и делом. Да? Спасибо вам за то, что вы есть, за то, что вы делаете. Мы Мы, мы гордимся о том, что мы ваши наследники.
Далі Яків Дрозд презентував свою чергову книгу про міліцейські будні «Щит та меч закону». Видання книги – це чергова цеглинка в побудову роботи з патріотичного виховання молоді.
Это четвертая книга Якова Михайловича Дрозда. Это всех ваш, ваш всех труд, где увековечены жизненные познания, мысли, дела коллектива однодумцев. Я, товарищи, скажу только одно единственное. Нет у меня больше слов, как сказать спасибо, спасибо. Это, наверное, в переводе спасибо Бог всех вас, спасибо вам за дружбу, за службу, за уважение, за любовь, за то, что мы делаем с вами одно прекрасное дело.
В основі книги «Щит та меч закону» згадки старшого радника юстиції Леоніда Шуба. За роки роботи в Нікопольській прокуратурі через його руки пройшли сотні кримінальних справ. По закінченню терміну давності Леонід Абрамович відкрив завісу таємниці багатьох резонансних злочинів в Нікополі та їх розслідування. Написана легкою мовою, книга буде цікава не тільки правоохоронцям, але й широкому колу читачів. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року о четвертій годині ранку Німеччина напала на Радянський Союз. Так почалась Велика Вітчизняна війна. У Нікополі традиційно вшанували пам'ять загиблих та згадали цей чорний день історії. Мітингів відбулось кілька. Один о четвертій годині ранку провели прикордонники біля пам'ятника Віктору Усову. На меморіалі воїнам-трубникам відкрили нове прізвище, а загальноміське вшанування відбулось біля меморіалу слави. Вчені історики й досі підраховують людські втрати в цій війні. І хоча пройшло вже багато років, її відлуння триває, знаходяться все нові імена солдатів. Так пошукова група на чолі з істориком Мирославом Жуковським при підтримці депутата облради та генерального директора Трубосталі Олександра Фельдмана провела масштабну роботу та знайшла не тільки дані про воїнів-трубників, а й нові прізвища. Всі знайдені викарбувані на пам'ятнику воїнам-трубникам. двадцять другого червня тут з'явилось ім'я Миколи Кравченка. Роками його донька не могла домогтись справедливості, щоб ім'я батька було на стелі пам'яті. Каже, навіть квіти нікуди було покласти.
И я сейчас от души благодарю Фельдмана Александра Исаковича, директора музея и всех, кто принимал участие. Я двадцать лет добивалась того, чтобы его имя было занесено или сюда, или на городскую стелу.
Тисячі трубників і нікопольчан покинули свої робочі місця і пішли на фронт, служили в різних військових частинах армії. Повернулись далеко не всі. І досі немає точної цифри загиблих, тож пошукова робота продовжиться.
Ми повинні пам'ятати завжди тих людей, які віддали своє життя за наше майбутнє. І ми завжди дали, повинні пам'ятати, щоб Що війна – це на нашій землі, це горе, це нещастя. Тому треба кожен із нас зробити так, щоб на нашій землі був мир.
Загальноміський мітинг пам'яті відбувся біля меморіалу слави. Нікопольці вшанували всіх загиблих в жорстокій війні воїнів.
Мы склоняем головы перед теми, чьи жизни оборвались на поле боя или в застенках концлагерей. Мы вспоминаем всех, кто жертвовал самым дорогим ради свободы нашей Родины. Сегодня на границе нашего государства неспокойно. Гибнут наши близкие, защищая целостность нашей Родины. И наш с вами святой долг всеми силами поддержать нынешних воинов, чтобы жертвы сороковых годов минувшего столетия не оказались напрасными. Дорогие никопольчане, мы склоняем головы перед миллионами невинных жертв, чьи жизни забрала Великая Отечественная война. Вечная и светлая им память.
Нікопольці вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання та збройним залпом. До підніжжя пам'ятника лягли квіти. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок, десятого червня, вночі плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять, день плюс двадцять, плюс двадцять два, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят дев'ять відсотків, хмарно. У середу одинадцятого червня вночі плюс вісімнадцять, плюс дев'ятнадцять, день плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять, атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят чотири відсотки, хмарно, дощ. У четвер дванадцятого червня температура вночі плюс сімнадцять, плюс дев'ятнадцять, день плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять один, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок дев'ять відсотків, ясно. У п'ятницю тринадцятого червня температура повітря вночі плюс сімнадцять, плюс вісімнадцять, день плюс вісімнадцять, плюс двадцять один, атмосферний тиск сімсот сорок дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят два відсотки, малохмарно. У суботу чотирнадцятого червня вночі плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, день плюс вісімнадцять, плюс двадцять один, атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок шість відсотків, хмарно.
У неділю п'ятнадцятого червня вночі плюс шістнадцять, плюс вісімнадцять, день плюс вісімнадцять, плюс двадцять один, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря сорок вісім відсотків. Ясно. Допоможіть знайти. Рідні розшукують Тронько Владислава, дев'яносто третього року народження. Хлопець пропав дев'ятнадцятого квітня, до цього часу його місце знаходження невідоме. Його прикмети на вигляд двадцять один рік, зріст сто вісімдесят п'ять — сто дев'яносто сантиметрів, худорлявий, волосся коротке, темне русяве, очі карі. На правій скроні невеличка родима пляма, схожа на шрам, на лівому плечі татуювання. Був одягнений у темно-сині джинси, світлий светр, спортивну кофту чорного кольору з червоними вставками. Якщо вам що-небудь відомо про місце знаходження хлопця, звертайтесь до чергової частини міліції або за телефонами рідних. Нікопольський міський відділ Головного управління ем ве ес України в Дніпропетровській області запрошує на службу в органи внутрішніх справ кандидатів з числа цивільної молоді без проходження строкової служби в Збройних силах України. Віком від вісімнадцяти до двадцяти семи років, освіта не нижча, ніж повна середня. З питань оформлення необхідних документів для прийому на службу в О В С звертатись за адресою Дніпропетровська область, місто Нікополь, вулиця Станіславського, один, кабінет двісті сім. Телефон для довідок п'ять чотирнадцять двадцять дев'ять.
ес те о «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.